Тео Таймер. Стоп час. Тео знаходить у старому магазині дивний браслет. Він натискає кнопку, і весь світ зупиняється. Тео списує контрольну, бере піцу без черги, проходить рівень у грі без втрат. Але він бачить, песик зупинився на дорозі перед машиною. Сестра падає зі скейтборду, і він не може їх врятувати, бо час стоїть. Тео швидко натискає кнопку, час повертається. Він розуміє, що не можна використовувати силу для власної вигоди. Тео вирішує діяти чесно, проходить контрольну сам, допомагає сестрі, адже керувати часом – це відповідальність. Запам'ятай, друже, чесність – твоя суперсила. Як думаєш, а що ще може зробити Тео з часом? Далі буде.